Вибухова ніч в Криму і в Краснодарському краї. Через атаку БПЛА росіянам довелося перекривати навіть Керченський міст. На окупованому півострові оголошували сигнал тривоги. Очевидці повідомляли про звуки вибухів та роботу російської ППО в Червоноперекопському районі, Керчі та Феодосії. На в'їзді до незаконного Керченського мосту через атаку утворилися затори. Кілька БПЛА полетіли далі до Краснодарського краю, і через роботу російських засобів ППО та ребів є влучання в житлові будинки в Новоросійську. Момент вибуху посеред багатоквартирного будинку встигли зафіксувати на камери. Після влучання зайнялася одна з осель. Гаряче цієї ночі було і в Ростовській області. Там канали повідомляють про падіння уламків дронів на два будинки. Окрім того, щонайменше 5 вибухів чули в курортному містечку Анапа. Там теж є влучання в помешкання росіян. 47 поранених цієї ночі в Харкові внаслідок російської атаки дронами. У Салтівському районі удари припали в багатоповерхівку та в припарковані авто, а в Основ'янському – в будинок та в крамницю. Там спалахнув дах іще одного багатоквартирного дому. Також є руйнування у Слобідському та Київському районах. За інформацією міського голови Ігоря Терехова, у місті 17 ворожих влучань. В області ворог напередодні з авіації масово атакував Куп'янськ. З-під завалів рятувальники дістали загиблого чоловіка. Ще одного шукають. Із місця удару правоохоронці вилучили фрагмент авіабомби ФАБ-500. У Херсоні тим часом другий день поспіль росіяни дронами атакують середмістя. Напередодні влучили в житловий масив, зайнялося 4 приватні будинки. Вдарили по автопарковці. Відомо про двох потерпілих чоловіків, обох ушпиталили. Поранені, руйнування та пожежі є і в Нікопольському районі, на Дніпропетровщині. Постраждали дворічний хлопчик та його батьки. В усіх контузії, осколкове поранення дістала також 42-річна місцева жителька. Внаслідок обстрілу спалахнули пожежі. Пошкоджені 4 будинки, інфраструктура та електромережі.